Най Бог борони вас від лиха всіх, най Бог допомагає, най чекає всіх усіх. Най Бог борони вас від лиха всіх, най Бог допомагає, най чекає всіх усіх.
І що, є щось? Але попри берег сміття повно всякого буде зараз. А такий у нас початок. <laughs> Всім привіт. Сьогодні у нас і. А, і вудочка вон є, і видру взяли, так сказати. Сьогодні все на купу, все на раз. Сьогодні лише це прийшла посилка, і от взяв її, ну, пішли на магніт, але взяли, щоб протестити. Так. О! Воно і тут, і тут, типа, по куру. Ні. Немає. О! Є десь в руці. А, я його знов загубив. А, о. Але все одно, це тобі не магніт, вже алюміній бачить. <laughs> Алюміній на магніт би не пішов. Добре, але мені сподобалася ця штука. То що треба якось її або суто з нею лазити, або. Ну, вона бере досить глибоко. Добре, от, наприклад, візьмемо. А ти її виключив, так? Да? Ні. О, кладемо до гри ногами. Що, наприклад, візьмемо один грошик. Не знаю як. О. По десять сантиметрів п'ятнадцять бачить спокійно, стабільно. Добре, зараз закинемо на кукурудзу десь туди збоку.
Магнітна кукуруза
Да, а спінінгом будемо магніт закидати. Такого я ще точно не бачив.
йому там.
Зачепилось на дерево. Потім. Ну чекай, я зайду в воду, хоча б їх відчіплю потім. Або саму гілку може не.
Просто відчепи їх, ну. А? Аж зламалося. Так я ков.
Отак.
Бережно, Сережа, бо як зараз Чує.
Ні, ні, я тікаю.
О, мало.
Аж на мене. Добре.
Блін, я думав, то якась.
Так і працюємо. Валік з магнітом, я по болоті лажу попри берег.
Я думав, то якась козацька шпага.
Щось не можу розібратися. Ну і пікає, типу, показуємо, пінпойнтер працює, але до, до, до любого апарату треба привикнути. Пробуємо.
Апарат.
Привикни к апарату. Ось така красота. Є знахідка. Не знаю, його не бачили, не його. Сигнали на нього, синець. Треба десь хіба на глибину йти, тут попри берег багато сміття, і кришок від пива, і все.
Ерунди.
Це як на, на смітті копати і пробувати привикнути до, до ен де. Ну хто привикне? Хіба шорти передягати йти сюди десь глибше.
Та давай.
Але руками порпатись теж недобре, треба якусь таку шуфельку, щоб з дна діставати. Добре, зараз будемо щось думати. Воно занадто правильної форми якийсь, якийсь гачок чи щось було. Вертається помалу, чекай, бо той вже китаєць пікає, вже щось знайшов. А то може помехи від телефону бути. Такий помічник у нас є, Жанна. Нана, Жанна. А зараз вона вилізе, ти закинеш, вона знову. О, патик якийсь знайшов. <laughs> О, бачиш, плаває. А що плаває? Бо роботи нема. Щось таке шукає. Нема дискримінації, щоб тут вказувало, які метали. Вон. Стара ржава це. Від ампули чи від чого шкло. Небезпечно капець. Техніка безпеки якась має бути, а ні по лихонячому тут.
Да. А не в босими ногами.
Це без знахід. Шукаємо далі.
Каже, Лиходійко, зніми бігом, бо рискую життям своїм.
Не життям, але, па...
Я думаю, що там сталося.
але пальцем точно. Тут без рукавиць опасно.
Ой-ой-ой, де яка красива.
Але гачків нема, слава Богу, то би вже за, за це. Шукає, але треба просто привикнути наловчитися. І діло в шляпі.
Що там маєш? А ну покажи. Дай таку.
Але не зломано. О.
Ну нічого.
О, а я сьогодні ходив карабінчики шукав. Купляв, кажу, шукав.
Купляв. Купляв, ходив карабінчики. Та прийшли на рибалку хлопці. Ловлять собі, що ловлять? Думаю, там вже короп вчепився.
Може там є монета. Але не повірять, не скажуть, що я підкинув. Диви. Один грош.
Ого, нічого собі, де як у нас.
Перша монета на видру.
Ну?
<laughs> Видра клаповуха. <laughs>
І Нана з нами плаває, що не фокусується? О, Нана.
Давай на останок їх. Добре, довго ми тут не були, за короткий термін отако надьоргав видрою. Алюміній вже почав появлятися, монетка. А кукурудзу забираємо. Пішли далі. Здалека подумав, що кукла Вуду. Супермен. Змінили місце, локацію. От так вона виглядає. Вон там міст, валік з магнітом. А я отут попри бережок буду повзати, хлюпатись. Так. Валік щось цікаве знайшов.
Я чисто по, по, по цих, по наушниках. Сережка.
Є проба.
дев'ятсот двадцять п'ять. Того разу золота була, цього срібна, да?
Круто, ну хоч виблискує гарно. О.
Тобі треба купити.
Козаки мали колись сережки на лівому вусі. Це якщо...
А бачиш, я і до лівого міряв.
О. Це якщо єдиний син в сім'ї, то щоб в бою більше його оберігали, захищали. Щоб батьки не втратили єдиного сина. Такий ліричний відступ історії трошки. Так, попалась мені. Був сигнал, попалася така кістка. Вона зломі видно. І якийсь суглоб. Вона навіть видно, як він отак стоїть. От.
От кісточка. О, я ж собі згадав, як ми піднімали німецьких солдатів, теж була тема. Ходили, кістки складали, анатомію вчили. Що ж, наступна знахідка видри. Оп. Така от пилочка для нігтів. Добре, шукаємо далі. А собі там порпаюсь, порпаюсь на мулі. Палі каже, сірий щось дістав, а я якраз теж дістав.
Лопата.
Лопату, ну.
Поняв, як примагнітилась?
Це хтось хробаків на рибалку копав.
А?
Або поглиблювали ставок. А диви, що я маю.
Ага.
Гільза від мілкашки.
Ну,
А в тебе таке на магніт не піде. А у нас? Ну? Не.
Угу.
Латуняка. Що ж, отаке маленьке, коротке, не дуже довге відео. Надьоргали купу металолому я цією видрою. От. Але це таке коротке відео, бо це суто їзди... йшли протестити, це навіть не заплановано було. По кольорових сигналах теж є. Була монетка. Така от нержавіючка і мілкашка. Показала себе супер. Глибина, ну, цепляє сигнали взагалі жорстко, класно, мені сподобалося. Єдине, що мені не, ну як, що мені бракувало, це тональності, хоч би дві тональності зробила. Одні на чорний сигнал, одні і на кольорові. І, ну і в принципі все. Батарейок не треба, заряджається від ю ес бі. І все, нормальна тема. І проводка дуже повільна має бути, тому що якщо сигнал і відійшов в бік, то мусиш вертатися, бо воно з запізненням, коротше, сигнал летить. Така тема. Аліко теж вже скручується, вже вечір. Збираємось додому. О, воно веде на себе нормально. Все, всім пока, дякую за перегляди, ставте лайки, ютуби, інстаграми, все ставте, валіть. Скручуємось, йдемо додому. Всім пока.
Па-па. Па-па-ра-ба-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ба-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ба-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ра-ра-па-па.